Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, самі гарні автомобілі. Маю зараз в продажу дуже крутий ексклюзивний варіант. Чому ексклюзивний? Тому що таких комплектацій в таких версіях автомобілей в Україні офіційно не продавали. Це Land Rover Discovery Sport. У 2021 році ми її привезли з Німеччини, купили у офіційного дилера. Я її продавав своєму клієнтові, і зараз він вирішив її продати. Тому ходімо подивимось, що це за автомобіль, в якій він комплектації і яка буде на нього ціна. Зустрічайте цього красеня. Автомобіль ексклюзивний. В такій версії і комплектації в Україні є ще один сріблястий, тому що в березні 2021 року ми привезли багато Range Rover'ів з Німеччини офіційних. Із них було два Discovery Sport, один в світло-сріблястому кольорі, один ось цей. Автомобіль реєструвався на юридичну особу в березні місяці, а вже в квітні він знайшов свого власника і був перереєстрований на фізичну особу, тому в авторія ви можете побачити, що він має де юре двох власників, а по факту одного єдиного. Автомобіль з топовим бензиновим двигуном на 250 кінських сил. Це самий потужний двигун для Land Rover Discovery Sport. Також він поєднаний з автоматичною 9-ступеневою трансмісією гідротрансформаторною. Колір кузова Eiger Grey Metallic. Як ви бачите, чорний дах, окрас біколор, тобто верхня частина викрашена в чорний колір, дзеркала теж в чорному кольорі. На топових, самих дорогих і красивих дисках 20-дюймових, в обвісі спортивному R-DYNAMIC, це спортивні бампери, це порожки такі в колір кузова розширені. Виглядає дуже естетично та дуже харизматично, на мій погляд. Має топову матричну оптику з асистентом адаптації дальнього світла. Night пакет екстер'єру, тобто всі шильдики, всі елементи викрашені в чорний колір, що дуже додає йому такого стилю.
Автомобіль оснащено багатьма системами безпеки, такими як система моніторингу мертвих зон, асистент визначення полоси руху, який повідомляє вас про те, що ви випадково пересікли лінію розмежування, також розпізнавання дорожніх знаків. Він розпізнає і дублює вам на центральну консоль, на центральний дисплей, повідомляючи вас про те, в зоні якого обмеження швидкості ви на даний момент їдете. Також система комфортного паркування з камерою заднього виду, асистент прогнозування небезпеки ззаду, система захисту пішоходів, тобто він може екстрено загальмувати, коли попереду у вас буде перешкода або автомобіль, або пішоход, та система визначення втоми водія. Тепер, друзі, давайте перейдемо до салону і подивимось, в якому він стані, які опції він має. Ось так виглядає карта з вставкою карбоновою. Як ви бачите, пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь є як і для водійського сидіння, так і для пасажира. Комбіновані сидіння зі шкіри Windsor в світлому кольорі з перфорацією, з підігрівом. Apple CarPlay, Android Auto. Також є дуже зручна опція, це бездротова зарядка вашого смартфону. Ось так виглядає автомобіль ззаду. Стан просто перфектний. Дивіться, дорогенькі мої, на деталі, звертайте увагу. Дуже стильна, на мій погляд, оформлена центральна консоль. Кермо, до речі, з підігрівом. Це теж дуже приємна опція. Взимку або коли холодно, сідати в машину і мати підігрів керма. Ще одна опція, яка дуже зручна і дуже приємна, це система безключового доступу KEYLESS-GO і також запуск автомобіля з кнопки. Задній підлокітник для задніх пасажирів ми бачимо. Сидіння просто в чудовому стані. Збережений автомобіль максимально. Електро ручник, цифрова приладова панель, про яку я казав раніше, навігація Україна-Європа, двозонний клімат-контроль, затемнення та складання дзеркал. Ось в такому стані сидіння пасажира, без потертостей, не брудне, дуже все в гарному стані. Автомобіль має достатньо високий кліренс, що дозволяє йому без проблем їхати в тих місцях, де це не можна зробити на звичайному седані. Також достатньо комфортно маневрувати по місту.
Давайте пройдемось по салону. Карбонові вставки дуже круто виглядають в центральній консолі, в дверях, пам'ять сидінь, мертві зони в дзеркалах. Ось такий мультимедійний руль дуже прикольний, з підігрівом керма, Lane Assist. Все це працює, Distronic. Комбінація цифрової приладової панелі ми можемо змінювати. Ось таким чином. Може бути два циферблати, як зараз, може бути один, може бути карта навігаційна, то це все можна обирати. Залишимо навігаційну карту. Така заставка. Програми різні руху, еко, комфорт, Terrain Response, трава, гравій, сніг, грязь, колія, пісок. Це все ви можете налаштовувати під себе. Дуже круто це все працює. Дуже стильно виглядає. Навігація. І таке всяке різне. Дякую, друзі, за перегляд цього відеоогляду. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, відкоментуйте. Дуже цікава ваша думка стосовно цього автомобіля. Він дійсно дуже крутий. По екстер'єру темно-сірий колір, найт-пакет, панорама, 20 диски, спортивний пакет R-DYNAMIC. Виглядає просто космічно. Також всередині інтер'єр, якість деталей, якість виконання дуже крута, дуже стильна і прикольна цифрова центральна консоль, поєднання з карбоном, шкіряний салон світлий. Це все дуже гармонує, тому, друзі, сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Якщо будуть питання, телефонуйте, телефон залишаю ось тут, також QR-код на телеграм-канал залишаю ось тут. Підписуйтесь, там постійно оновлення по автомобілях. Тому, друзі, бажаю вам всім вдалих, гарних покупок і до зустрічі!